Олена Теліга. Поетеса. Спадкоємиця української сім'ї, що жила в Підмосков'ї, але пізніше перебралася до Києва, Олена більшість життя провела в еміграції. Там вона вела активну просвітницьку діяльність у колах української інтелігенції Польщі та Чехословаччини. Поетеса уславилася першою красунею, вирізнялася веселою вдачею і ефектними нарядами. Одразу після початку німецько-радянської війни Олена у складі похідних груп ОУН нелегально перейшла кордон і опинилася спочатку у Львові, а потім і в Києві. Там вона зайнялася літературною діяльністю, керувала спілкою українських письменників, а також увійшла до складу Української національної ради. Наприкінці зими 1942 року німці почали арештовувати націоналістів. Серед затриманих опинилися і Олена з чоловіком. Ймовірно, тоді ж поетесу та її чоловіка розстріляли в сумнозвісному Бабиному Яру, точна їхня доля невідома.